Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні хочу вам трохи розповісти про обрізку троянд. Так як у багатьох вже троянди відцвітають, у кого ще лише починають. Все залежить від вашого регіону, від того, як перезимували ваші троянди. Чим краще перезимували троянди, тим швидше вони зацвіли. І так, обрізка троянд влітку. Багато хто каже, що якщо троянди не обрізати взагалі, вони ще й швидше зацвітуть. Як я вже показувала в відео про помилки при обрізці, не всі, точніше зацвітуть всі, але не так рясно. Як досягти рясного цвітіння? До речі, рясне друге цвітіння буде лише у тих троянд, які взагалі цвітуть повторно. Багато троянд цвіте лише один раз, але це дуже довго. Це переважно плетисті троянди. Так от, всі троянди так само, як і весною, обрізають по групах. Не так вже принципово, як весною, але все одно трохи потрібно дотримуватись якихось правил. І оця фраза «обрізаємо до першого п'ятилисника» мене завжди смішить трохи. Чому? Тому що, ну, це пишуть люди, багато хто навіть не виростив жодної своєї троянди. Вибачте мене за таке, тому що, ну, до п'ятилисника так ми обрізаємо, але це плетисті троянди, це почвопокровні троянди. Всі інші ми ріжемо не менше, ніж до п'ятилисника, але частіше ми ріжемо його нижче, більше. І обрізка троянд влітку – це таке, знаєте, комплексна справа. Ми не тільки обрізаємо квіточки, ми повністю вичищаємо кущ. Це майже, ну, майже як весняна обрізка. Ми вичищаємо кущ, ми обрізаємо пагони, ми дивимося, виправляємо вже помилки весняної обрізки, якщо вони були допущені, бува всяке. Ми обрізаємо сліпі пагони. Тобто повністю готуємо кущ до другої хвилі для того, щоб троянда рясно зацвіла. Якщо кущ так і залишити, буде багато або, або взагалі буде дуже мало пагонів, якщо її не обрізати, або буде кущ загущений, він буде тоненькі пагони і кущ буде цвісти, знаєте, там одні, одна-дві квіточки маленькі, бо він не витягне. Плюс ще буде багато хвороб, тому ми просто готуємо наші троянди до повторного квітування. Це майже як весною, тільки трохи, знаєте, залишаємо вище. І так, плетисті троянди, почвопокровні ми обрізаємо до першого п'ятилисника. Ем, по можливості ми вичищаємо кущ, наприклад, В почвопокровних трояндах я вичищаю кущ лише весною, тому що зараз, ось я на нього дивлюся, я в нього не влізу, мені себе жалко. Так, там буде трошки хвороб, ну я туди вже не полізу, він дуже завеликий, там дуже незручно і дуже багато всього я зламаю, якщо я туди полізу. Тому дивимось по можливості, але е, у всіх інших троянд обов'язково чистимо ножки. Тобто вичищаємо кущ десь, залежно його від його висоти, десять, п'ятнадцять, тридцять сантиметрів. Тобто, залежно від висоти куща, ми вичищаємо ножки і після відцвітання ми чистимо вже і верхню частину, там, де квіти. Ми все одно вичищаємо всю цю шапку для того, щоб квітів було більше, щоб трохи освітлити кущ, а не просто ріжемо до п'ятилисника. Зараз я покажу на деяких кущах, як я де що роблю. Сподіваюсь, буде все зрозуміло. І так, зараз я спробую обрізати свою фламентанц. Фламентанц <laughs> самі знову. Сподіваюся, вам все буде видно. Щось буду показувати ближче. Перше, що я роблю, це я обрізаю всі квіти. До речі, я вже колись показувала взимку, я користуюсь отакими рукавицями. Купила їх в інтернеті на Тему. Вони там до чотирьохсот гривень коштують. Рекомендую. Вони недорогі, але потім не пошкарябані руки. Це дуже зручно. Якщо мене буде не всю видно, пробачте мені, як виходить. І починаю. Подряд, все підряд. Спочатку все майже підряд іде. Видивляюся, куди йде брунька. На нижніх гілочках обов'язково на внутрішню брунечку обрізаю, щоб було потім, щоб пагін йшов вверх. Тому що, як ви бачите, вони і так деякі тут лежать. А вже на цих дивлюся, залишаю найчастіше на зовнішню брунячку, щоб таки трохи прочистити кущ. Хочу показати, ось дивіться, отака гілка, бачите, це старенька гілочка, минулорічна, на ній дуже багато суцвіть, то поки я обрізаю лише п'ятилисник, до п'ятилисника, чому так? Коли я обріжу всі квіти, лише після цього мені буде видно, як далі формувати, а поки я залишаю максимально.
Зараз хочу вам показати кущ всередині. Погляньте, що тут робиться. Тут лепестки, з яких, як коли мокнуть, з'являються хвороби. Ось, погляньте, під дощем. Дуже часто отак знімаєш і під ним вже хвороби. Вичищаємо тут все всередині. Бачите? Ось подивіться, я обрізала. Залишила там буквально декілька квіточок на базальних пагонах, які є. І тепер починаю чистити. Можна починати зверху, мені подобається знизу, тому що я, коли почищу низ, я вже бачу, що потрібно, ну, щоб не робити зайвої роботи. Ось погляньте. Зараз я видалю всі оці гілочки, бачите, внизу. Так, на ній будуть квіти, але вона дуже низько. Тобто, оце все зараз я буду вичищати. До речі, я цей кущик вже чистила. Оце все вичищаю, прибираю то, що росте оце всередину. Бачите, на гілочці. Прибираю повністю все жовте листя. І зараз приберу все листя отут сантиметрів на двадцять-двадцять п'ять, бо кущ такий величенький. Тобто на ньому десять сантиметрів буде дуже замало. Я на ньому приберу десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, ну так, знаєте, буду дивитися за настроєм. Ось подивіться, частково я вже вичистила. Як я оце чищу, подивіться, ми вже чистили наші троянди, але все одно вона дає маленькі пагінці. Отакі сліпі, просто видираю їх, видаляю. Якщо пагінці великі, то, звичайно, обов'язково сікатором. І спочатку просто видаляю зайве листя. Ну, не, незручно, звісно, однією рукою, тому що я зазвичай однією роздвигаю. Просто видаляємо листя. Ще отаке питання е, з приводу жовтого листя. Це листя, воно не, це не хвороба. Воно жовтіє, воно старе, йому не вистачає світла, і троянда його скидує. Тобто це не хвороба, подивіться. Воно просто жовте, нема ніяких на ньому, бачите, плям, нічого. Воно просто саме засохне і відвалиться. Тобто жовте листя є, а хвороби тут немає. Ось погляньте, як посвітлішав кущ, і це лише я прибрала квіти. І, ну, не все ще, бачите, там ще є жовте, але майже все жовте листя. Ось погляньте, ніжки, бачите. Тепер починаємо вичищати зайві пагони. Ось, як би його показати. Дивіться, всередині пішла така гілочка, вона маленька, тоненька. Вона пішла знизу, вроді як, ну, була б гарна, аби вона була сильна. Вона дуже тонка.
Ось погляньте, вона дуже тонка, така, знаєте, слабенька. Вирізаємо її до самого низу. І поруч тут такий піньочок, теж його прибираю. Далі. Ось поруч гілочка, теж знизу, але вона така, знаєте, товстенька, зелені, гляньте. От їх я залишу. Угу. Гілочка, яка йде всередину. Бачите, вона, вони отут, бачите, вони тут всерединці, на них були квіти, але вони всередині, вони можуть не пробитися ще раз, бо листя вже забагато. Обрізаємо їх на самому самого того. Бачите, під нуль. Пробачте, оператора в мене немає. Ось. І так зараз пройду по кожній гілочці. Оце до, до верху, до цієї шапки, все, що росте всерединці, я таке, що не достає до верху, я все приберу. Ось погляньте, стара минулорічна гілка, на якій така морозобойна дуже велика. Вона і росла, і цвіла, але її краще прибрати. Тобто зараз я її виріжу повністю. Нехай наростають молоді, тим паче молодих, вон, бачите, зелених доволі багато, щоб вона не загущувалась і щоб їм було більше-більше живлення. Вже майже все почистила. Погляньте, як тут стало світло, гляньте, прозорий кущик. І це я ще не чистила верхівки. Зараз я почну чистити верхівки. Спробую. Тут, як я вже показувала, вичищаємо всі сліпі. Ми їх вже вичищали, але вони все одно з'являються. Зараз знайду, покажу. Боже, їх так багато. Ось дивіться. Отакі гілочки, які, бачите, маленькі дуже. Вони постійно наростають. Ми їх повністю видаляємо. Якщо виламуються, виламуємо. Якщо ні, тоді просто видаляємо сікатором. І залишаємо лише товстенькі, отакі товстенькі гілочки. Дивлячись по сорту, не у всіх сортів товстенькі гілочки, скажу вам чесно. Як ви бачите, кущ повністю майже прозорий, тобто там вітер тепер гуляє.
А ще зараз почищу верхівки, буде взагалі прозорий. І ось подивіться, у нас, правда, захмарило, то трохи картинка змінилася. Ось подивіться, вичищена кожна гілочка. Бачите, кущ не просто провітрюється, вон відро наскрізь видно. Коли я починала, в нього навіть середини не було видно. До речі, Міцамі Сноу ні разу не оброблялася в цьому році. Ви бачили, наскільки вона була загущена. І було, не було в неї жодного хворого листика. Ні борошнистої, ні плямистості, нічого немає. Вона чистенька, повністю чистенька. Така троянда дуже сильна, витривала. Ось погляньте з іншого боку, там позаду неї Лариса ще, до неї руки не добралися. Погляньте. Повністю провітрюється. Тут не буде тепер хвороб, кущ провітрюється. І після того, як все оце обрізали, зараз дивимось на форму куща. Якщо потрібно, тоді обрізаємо, щоб не було тоненького, дивимось по сорту. У Міцамі Сноу такі вони і є. Дивимось по сорту, бо тут дуже товстих пагонів тут не буде на цьому сортові. Але, як бачите, кущ повністю провітрюється, гляньте. Можна продивитися, що там всерединці проїсходить, бачите? Тобто, якщо пішов дощик, як тільки дощ закінчився, він за п'ятнадцять хвилин висохне. Вітерцем обдуло, сонечком його просвітило, і все буде гаразд. Що нам дає отака обрізка? По-перше, троянда не буде хворіти. Тут майже не буде хвороб, тому що він повністю, ну, може бути, звичайно, погоду нікуди не дінеш. Але троянда не буде, троянда не буде хворіти. Сильна така обрізка стимулює ріст нових пагонів. Тепер її потрібно підживити для того, щоб, ну, я почекаю ще там пару днів, поки вона відцвіте, оце у неї все. І буду я її підживлювати. Чим підживлювати? Це може бути нітрамофоска, це може бути добриво комплексне там, для троянд по принципу двадцять двадцять двадцять, тобто, але я даю під корінь, щоб було. Якщо троянда у вас дуже-дуже слабка, тобто ви розумієте, що вона була у вас сильніша, можна дати на перший раз Щось азотне, це може бути сечовина, аміачна селітра. Пролили, дайте їй поштовх, а потім вже годуєте так, як потрібно. Тобто тут ви дивитесь, як наростає ваша троянда, чи потрібно її дуже сильно стимулювати. Я цю стимулювати не буду, вона і так, гляньте, куди її стимулювати ще азотом, вона гарно росте. Просто буде добрива двадцять двадцять двадцять. Скоріше за все, це буде просто нітроамофоска, це найпростіше, підсиплю і буде воно з ґрунтом, з дощем, з поливом іти під корінь. І так, я закінчила обрізку троянди Міцомі Сноу, я вам її показала. Плетисті троянди ми обрізаємо, як я показувала в попередньому відео, там в кінці є, до п'ятилисника першого, але дивимось, якщо дуже довгі пагони, то обрізаємо, там залишаємо три-п'ять бруньочок. Все інше ми обрізаємо, в принципі, по цій схемі. Тобто ми дивимось, вичищаємо кущ, ми вирізаємо все старе, поламане, тобто, що там захворіло дуже сильно. Прочищаємо кущ, прибираємо не лише квіти, а повністю розбираємо кущ, щоб він був прозорий, світлий, щоб там все провітрювалось, і вирізаємо до такого більш-менш товстенького. Але дивимось по сорту, не всі троянди дають товстенькі пагони. Тобто дивимось по вашому сорту до товстенького для цього сорту. І ваші троянди будуть гарно квітнути.